Міф про великий пеніс – це міф, який дуже активно підтримується самими чоловіками. І коли в рілсах я говорю про те, що середній розмір тринадцять-тринадцять з половиною сантиметрів – це ідеальний розмір, з яким не буде боляче, з яким буде комфортно в абсолютно будь-якій позиції, тому що власники великих пенісів або дівчата, які в стосунках з чоловіками з великими пенісами, вони дуже добре знають, що не в усіх позиціях може бути комфортно, інколи проникнення може бути заглибоке для дівчини і їй може бути боляче. І коли я про це починаю говорити, в коментарі приходять розгнівані хто? Ні, не жінки, і не кажуть про те, що що ти таке говориш, нам треба пеніси по двадцять плюс сантиметрів. Ні, приходять чоловіки і говорять про те, що я транслюю дурниці, бо всі баби хочуть великі пеніси. І так само ці ж чоловіки можуть думати, що всі баби хочуть секс годинами.